Думаю, вже всі бачили полярського ведмедя з дві тисячі двадцять шостого. Чи правда це, чи неправда. Як ви знаєте, це не той дурний айсберг, який всі показують, або чи була, звісно, ядерна бомба війна, чи вона взагалі буде в дві тисячі двадцять шостому, або ж хто ж цей такий ваш полярний ведмедь з дві тисячі двадцять шостого. Це краткий обзор цього відео. Вкратце цього відео ми бачимо того ж самого ведмедя полярського з дві тисячі двадцять шостого, яке утверждають, що у дві тисячі двадцять шостому ми його типа поймемо. Ну він так не понімати. І я його ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой закинув в смітник, де його спалить заживо, блін. Це просто. Коротше, блін, у самому відео ми бачимо ведмедя, де мужик утверждає, що він просто йшов і знайшов того ж самого полярського тупояйцевого ведмедя. Ну тут більш нічого, як це все. Питання в мене лише одне: як, де він його знайшов? Я його би розстріляв би е, собакам. І вони його покусали. Коротше, вже не важно, блін, що я хотів сказати. Ну де він його, скаже, знайшов? Ну скаже, я ще приїду з ядерною бомбою і на нього ба! Як ви поняли, да, мене трохи перехватило. Да, це круто. Я просто крутий просто. Без цього, блін, ніяк. І вкратце цей обзор я просто тупо так зробив. Просто пішов, знайшов в тіктоці я оце і почав робити ролик е, цей цим. Мені просто нема що робити. Просто надіюся, ви мене понімаєте. І думаєте, що ніякого ведмедя не буде.